Аномально тепла погода на Рівненщині ще двадцятого лютого розпочалася метеорологічна весна. Навіть так з'явилася можливість достроково припинити опалювальний сезон.
Рішення приймається виключно органом місцевого самоврядування тоді, коли підряд три доби середня добова, не ночі, не днем, середня добова там буде плюс вісім і вище. Тоді буде прийнято рішення про зупинення.
Рішення про дату завершення опалювального сезону кожен орган місцевого самоврядування ухвалює самостійно. Відтак деякі громади Рівненщини вже скористалися цим правом.
У двох тергромадах, у Крупецькій міській, у Крупецькій сільській і в Корецькій міській, прийняли рішення про зупинення опалення в закладах навчальних, освіти, тому що діти пішли на канікули, звичайно, в школі просто недоречно нічого робити. З тридцятого березня передбачено розпорядженням Дубровицької міської ради про зупинення опалювального сезону. І з тридцять першого березня таке саме рішення було прийнято Клесівською селищною радою.
Зазвичай кінець опалювального сезону завершують всередині квітня, однак деякі великі міста України достроково припиняють подачу тепла через аномальну теплу погоду. З дня на день опалювальний сезон завершать і в Рівному.
Ми йдемо теж прикладом тих міст, які теж погодились відключати на цьому тижні. Я думаю, ми будемо теж відключати, адже це забезпечить наше фінансування навантаження і опалення теж, я думаю, ми обійдемося. Оскільки температури передають і, і більше плюси, я думаю, що люди це мають ставитися до цього розуміння, і я думаю, це головна мета – це заощадити наші кошти.
Тепловики готові в будь-який момент виконати рішення міської влади. Кажуть, цей опалювальний сезон минув дуже добре, хоча й були мінімальні труднощі.
Завдяки тому, що були добре, якісно проведені ремонтні роботи і підготовчі роботи до опалювального сезону, у нас цього року була найменша кількість аварійних ситуацій, поривів там, чи зупинок подачі тепла порівняно з останніми там, трьома-чотирма роками. Звісно, в ніякі порівняння не йде з минулим роком, коли були обстріли нашої інфраструктури і тоді були часті вимкнення електроенергії.
Та навіть порівняно із довоєнним двадцять першим роком у Рівнетеплоенерго зазначають, в них було на сорок відсотків менше аварій, аніж тоді. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.